В Agroprosperis я працюю з дві тисячі сьомого року. Починав як системний адміністратор. Нині ж моє завдання – це ай ті-підтримка підприємств. Шумськ Агро, Старокостянтинів Агро, Агро Стар дві тисячі шість, Промінь Галичина, Поділля елеватор, Полонне-Агро та Нью Агро Поділля, Старокостянтинівська філія. Аби все працювало на відмінно, я укладаю графік планових візитів на підприємство. А сьогодні у нас рідкісна подія. ТОВ Старокостянтинів Агро одночасно приїхали три регіональні спеціалісти. Сам я живу в Ланівцях Тернопільської області. До багатьох із пі-, із А П З потрібно здолати сотні кілометрів, тож потрібно бути вправним водієм. Та зазвичай робочий день починається з телефонних дзвінків, задовго до того, як я сідаю за кермо. Коли для аграріїв настає гаряча пора, гаряче й айтішникам. Аж до того, що телефон буквально чел-, червоніє від дзвінків. Багато питань потребують невідкладних рішень. Десь не злітає дрон, десь не працює мобільний додаток, десь збій на елеваторі. Я прагну всім допомогти, та це не завжди можливо у роз'їздах. Тому моя порада – пам'ятайте про нашу лінію консультацій. Там обов'язково дадуть необхідну пораду, а також визначать, хто може вирішити проблему якомога швидше. Бо інколи бувають ситуації, з якими я краще не впораюсь, а впораються мої колеги-аналітики. У них потужніший досвід та широкі права доступу. Якщо можу вирішити питання, я на зв'язку і радий надати допомогу. Багато всього дійсно можна вирішити по телефону або по інтернету. Дуже радію тому, що на місцях у нас багато кмітливих колег. Їм достатньо підказки і вони успішно усувають несправності. Втім, часто потрібна і моя особиста присутність.
Кілька днів тому у нас виникло питання із працездатністю принтера. Наступного дня ми його вже закрили за допомогою нашого айтішника Олександра.
В любе время суток з Сашею можна попрацювати, він бере слухавку, підтримає, розкаже, порадить все. Дуже приємна людина.
А дещо, наприклад, відремонтувати комп'ютерну техніку та встановити потрібні налаштування, мені швидше зробити вдома. Робити ставку на віддалену роботу нас навчила робота під час ковіду. Однак тоді вкрай, е, не вистачало спілкування. В офісі поруч з людьми працюється набагато краще. За роз'їздами та телефонними консультаціями час пролітає на одному диханні, а після всього потрібно ще й відзвітувати. Що зроблено?
Саша, я тобі дуже вдячна за твою допомогу.
Тому наразі хобі на паузі. Раніше я захоплювався моделюванням, складанням готових конструкторів або ж пейперкрафтом. Це створення об'єктів з паперу. Зараз найкраще дозвілля – це спілкування із родиною, якій я безмежно вдячний за підтримку.
А ще справжньою розрадою стають спогади про наш спільний корпоративний відпочинок. І впевненість, що ми його ще обов'язково повторимо. Ми вибиралися в Канів, на Південний Буг, у гори біля Трускавця. Збиралися як суто хлопчачим колективом, так і родинами. Пригадую, під час походів розмови з колегами захоплювали настільки, що двадцять кілометрів пішого переходу минали непомітно. Чудові враження залишились і від командних ігор. Коли люди не тільки працюють, а й відпочивають разом, це зміцнює командний дух.
Дякуючи вашій службі і тобі особисто, підприємство працює безперебійно, без зупинок, безаварійно. Дякую.
Можливість бути серед однодумців, серед друзів – це дуже цінно. Прагну будувати з колегами саме дружні стосунки. Це допомагає кожному із нас у досягненні спільних результатів.